Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Я Петро Новочех і з вами сьогодні двадцять восьмого березня. Сьогодні ми читаємо із Псалтиря, тридцять п'ятий псалом Давида. На початку російського вторгнення ще у дві тисячі чотирнадцятому році мені потрапив на очі короткий твір російського сатирика Анатолія Трушкіна, який дуже влучно змалював хибне богослов'я, що зараз переважає на терені російського християнства. Не лише православні, а й євангельські християни Росії зараз виправдовують свою пасивність, байдужість, лякливість посиланнями на Божу волю. Так. Ось вони кажуть, ну раз Господь допустил, что мы можем сделать, на все воля Божья. Я вирішив навести тут цю гумореску Трушкіна, але мовою оригіналу, тому що українською, на мій погляд, неможливо передати цю побожну ницість. Ось послухайте, Анатолій Трушкін, він назвав свою гумореску «Про Бога вспомнили». Здравствуйте, Бог в помощь! Спасибо на добром слове, и вам дай Бог здоровья. Как живете можете? Божьей милостью. Слава Богу. Воруем понемногу. А что понемногу? Мы вот помногу воруем, Бог милостив. Да, мы, видишь как, мы понемногу воруем, понемногу разбоем берем. А, мы разбоем мало. Но, правда, недавно двое не без нашей помощи отдали Богу душу. Ну что ж, Бог дал, Бог взял. Да, видно, им так на роду написано. А все-таки одну старушку зазря угробили. Бога гневите. Что значит зазря? Как это? Бог зря не допустит. Ну да, все это так, все от Бога. Нам на большую-то дорогу как выйти половчее? А сейчас все леском, леском, а где поляна, как в крови, там налево. А найдем. Слава Богу, не маленькие. Найдете, Бог поможет. Осторожнее, не зацепите пулеметом за виселицу. Спаси Христос, как можно. Ну, Бог в помощь. Вам того же, на Бога теперь вся надежа. Ось така гумореска російського сатирика Трушина Анатолія. А тепер давайте послухаємо справжнє Боже Слово, справжнє богослов'я війни, я б так назвав, назвав цей псалом Давида, псалом тридцять п'ятий.
Псалом тридцять п'ятий, Псалом Давида. Господи, вчини суд над тими, що позиваються на мене. Вступи у битву з тими, що виступають проти мене. Візьми зброю та щит і встань мені на допомогу. Простягни списа і стримай тих, що мене переслідують. Скажи моїй душі, я твоє спасіння. Нехай осоромляться і зазнають ганьби ті, що чинять замах на моє життя. Хай відступлять назад і покриються стидом ті, що замишляють проти мене злочин. Хай вони стануть, як полова на вітрі, хай розпорошить їх Господній ангел. Нехай їхня дорога покриється темрявою, стане слизькою, і ангел Господній хай їх переслідує. Адже вони без причини таємно поставили на мене свою згубну пастку, безпідставно чатуючи за моїм життям. Нехай зненацька прийде на них загибель, нехай упіймаються вони у капкан, який самі встановили, хай попадуться в нього і загинуть. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися його спасінням. Кожна моя кісточка скаже: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки сильнішого за нього, а вбогого і нужденного від того, хто його грабує. Повстають фальшиві свідки й допитуються в мене про те, чого я не знаю. Відплачують мені злом за добро. Душа моя у розпачі. Але ж я, коли вони хворіли, зодягався у веретище, впокорював себе постом, хоч моя молитва часом поверталася до мене. Я піклувався кожним, як другом чи своїм братом, ходив похиленим і сумним, немов у жалобі за матір'ю. Але коли спотикався я, вони тішились, сходилися разом негідники, таємно зговорювались, кричали і не замовкали. Як злосливі облудники глузують, скрегочучи на мене своїми зубами. Господи, як довго ти дивитимешся на це? Визволи мою душу від рикаючих, мою єдину від левчуків. Я прославлятиму тебе на багатолюдному зібранні, вихвалятиму тебе перед численним народом. Не дозволь зловтішатися наді мною тим, котрі безпідставно вороже налаштовані проти мене, котрі без причини мене ненавидять, переморгуючись очима. Бо не про мир говорять вони, а проти миролюбних на землі вони замишляють лихе. Відкривають на мене свої уста і кажуть: ага, ага, наші очі це бачили. Ти, Господи, бачиш, тож не промовчи, Господи, не віддаляйся від мене.
Підіймись і стань на мій захист у моїй справі, Боже й владико мій. Суди мене за своєю справедливістю, Господи, Боже мій, щоб не зловтішалися наді мною і не говорили у своїх серцях. Ага, ми досягли свого, нехай не скажуть, ми проковтнули його, нехай завстидаються і засоромляться всі ті, що тішаться моїм нещастям. Хай вкриються ганьбою і соромом ті, що підносяться наді мною. Хай радіють і веселяться всі, котрі прагнуть справедливості щодо мене, і постійно повторюють: нехай буде звеличений Господь, який бажає спокою своєму слузі. Тоді мій язик звіщатиме твою справедливість, цілий день проголошуючи тобі хвалу. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України від двадцять восьмого березня. Сьогодні ми читали Псалтир, тридцять п'ятий псалом, псалом Давида. Оце дійсно справжнє богослов'я війни. Господь, Він використовує зараз зе ес у як свій спис, щоб зупинити ворога. І Він дарує нам силу, і ми молимося кожного дня, щоб Він дарував перемогу, і щоб Його ім'я було понад усе. Нехай Господь благословить нас і всю країну. Побачимося завтра, як завжди.